дев'ятнадцятого січня TikTok був забанений по всій Америці. Але є маленький нюанс. Його одразу ж розбанили.
If you can't do the time, don't do the crime. Okay, time's up.
Так, вам не почулося. Як я й казав уже в цьому відео декілька тижнів назад, що TikTok планують забанити, так і сталося. дев'ятнадцятого січня його забанили. Але буквально через десять-п'ятнадцять годин його одразу ж розбанили назад. дев'ятнадцятого січня сталася інаугурація Трампа, коли він і заявив одразу ж про те, що він не буде банити TikTok, він спеціально його розбанить, адже це поганий минулий президент, саме Джо Байден, вирішив забанити. Я нічого цього не казав. Неймовірна кількість дітей, підлітків, міленіалів і тому подібне почали просто неймовірно радіти і казати: да, правильно, Трамп, одразу ж зміни з'явилися. Але цікавий факт, що він був першою людиною, яка говорила про те, що треба заборонити TikTok. Ось о, буквально докази. В дві тисячі двадцятому році Трамп заявив про те, що він планує забанити TikTok і буде боротися з усім тим, щоб його заборонили на території Америки, адже почались підозри про те, що Тайвань, Гонконг і купа різних комуністичних там партій вирішили якось захопити Америку за допомогою TikTok. Десь приблизно дві тисячі двадцять четвертого року, в період від літа до осені, почались слухання про те, щоби забанити TikTok або не банити з самим генеральним директором TikTok. Генерального директора звати Шоу Гіцю. Шоу Шицю.
Shou Zi Chew.
О, ось так. Сам він з Сінгапуру, і ось дивіться, які питання йому задавали під час слухання в суді.
Of what nation are you a citizen?
Singapore, Senator.
Are you a citizen of any other nation?
No, Senator.
Have you ever applied for Chinese citizenship?
Senator, I served my nation in Singapore.
I'm asked, I,
No, I did not.
have you ever been a member of the Chinese Communist Party?
Senator, I'm Singaporean. No.
Have you ever been associated or affiliated with the Chinese Communist Party?
No, Senator. Again, I'm Singaporean.
Okay.
Тобто він напряму каже про те, що я з Сінгапура, я нічого не маю з Китаєм, нічого пов'язаного, і тут бац, у нього питають, чи він все-таки лідер, чи там член комуністичної партії. Мені іноді справді здається, що в Америці справді заборонено користуватися інтелектом. Там насправді є ціла підбірка цих відео, можете от прямо зараз глянути з субтитрами. Пане Чао, якщо я доєднаюся навушниками до свого телефона, поки навушники в мене в усі, TikTok зможе дізнатися, що в мене в голові? Дивіться сюди, будь ласка.
Look over here, please.
Я ніколи не чув про країну Сінгапур.
I've never heard of a country called Singapore. Is it is it in Western Europe or mainland Europe?
Вона десь в-, на заході Європи чи всередині Європи, тому що я ніколи не чув про Сінгапур.
Because I certainly have never heard of Singapore. Mister Chew, does TikTok access the home Wi-Fi network?
Пане Чу, чи у TikTok є доступ до мого домашнього інтернету? А, тільки якщо користувач дозволить цього. Вибачте, я не можу вас зрозуміти. Чи TikTok доступ є до мого інтернету?
Вам потрібен інтернет, щоб користуватися цим тіктоком.
You can access the network, you get connections to the internet, if, if that's the question.
Чи можете запевнити ви мене, що, або навіть сказати, якщо включити режим літаку, чи може TikTok говорити з літаком? Чесно кажучи, у мене враження, наче це насправді якийсь соціальний експеримент, або, наприклад, його спеціально так підкавирюють і ставлять настільки тупі питання, що він почав просто губитися в тезах і не зміг би відповісти на щось нормальне. Було насправді дуже багато сумних новин пов'язано з тим, що бізнеси йдуть з Тіктоку, бізнеси взагалі покидають будь-яку там діяльність, тому що вони просто не можуть просуватися так, як вони просувались на Тікток. Музиканти розповідали про те, що вони взагалі будуть робити, адже вони не зможуть більше просувати свою музику. Знову ж таки, нагадую, хто не дивився ось це минуле відео, рекомендую його глянути. Я і там розповідав детально про те, що як люди заробляють на TikTok, що це взагалі таке, як це взагалі можливо. Тому рекомендую до ознайомлення. Уся ця ситуація – це один величезний сюр. Ви тільки послухайте, людина, а саме Трамп, топив за те, щоби просто забанили TikTok, адже це було поширення якоїсь там комуністичної думки. Поки була каденція Джо Байдена, він вирішив продовжити це, і тим самим, що продовжували банити TikTok і намагалися знайти причини, і тільки сталася інаугурація Трампа, одразу ж він розбанює TikTok, хоча він був найбільшою і найпершою людиною, яка говорила про те, що нам потрібно забанити TikTok. Зачекайте, шановні глядачі, не перемотуйте цю частину, попрошу вас перейти в опис під цим відео, закинути своїх декілька там п'ять-десять гривень за першим посиланням на Монобанку. У мене зараз проходить збір, був би вам дуже вдячний, якщо ви допоможете мені його закрити. Нагадую, невеликими сумами закриваються збори, а саме п'ять-десять гривень. Тому благаю вас, прошу, був би вам дуже вдячний. Якщо хочете мені допомогти, прямо зараз задонайте на цей збір і приходьте до мене на трансляції на Твічі. Прямо зараз негайно підпишіться на телеграм-канал, щоб не пропустити наступну трансляцію. Скільки можна повторювати? Йоу! Я вам чесно скажу, я жахливий в передбаченнях. Будь-яка бабка, яка сидить в якомусь наметі на базарі над кристалічною кулею, яка буде вам розповідати і втирати те, що ви завагітнієте вісімнадцять років, навіть якщо ви хлопець, буде набагато краще в передбаченнях, ніж я сам. Адже в відео про бан Тіктока я розповідав, що можливо будуть переходити на інші платформи. Instagram, YouTube Shorts, з'явились навіть якісь китайські аналоги, навіть туди кудись постили. Люди навіть розповідали цікаві історії, наприклад, людина, афроамериканець, запостила перше своє відео, отримала одразу же в коментарях сім N-wordів в свою сторону. Одразу же, ну, в ту ж хвилину. Тому і мої передбачення про те, що кудись вони щось будуть переходити, Не сталося. І сталося те, як мені більшість людей казали, TikTok ніхто не буде банити. Його розбанять через якийсь період часу. Навіть була ситуація про те, що там Містер Біст хотів купити TikTok або, можливо, придбав TikTok, адже є скріни про те, що гуляють там по інтернету, що Містер Біст написано в TikTok в описі, що він власник TikTok. Чесно кажучи, не знаю, чи це правдива ситуація. Були відео там, де Містер Біст каже: ми готові придбати TikTok. Ми готові, гроші є, все є, просто зв'яжіться з нами, усі юристи вже, типу, готові на співпрацю.
I just got out of a meeting with a bunch of billionaires.
Щойно закінчилася зустріч з декількома мільярдерами.
TikTok, we can business. This is my lawyer right here.
TikTok. Ми можемо створити бізнес.
We have an offer ready for you.
Ось мій юрист, ось ми, у нас є гроші, Америка заслуговує на TikTok.
We want to buy the platform. America deserves TikTok. Give me a seat at the table. Let me show you this platform TikTok.
Давайте обговоримо за столом. Не будемо рахувати насправді те, що TikTok, хоч і гарне місце для просування якогось свого продукту, або, наприклад, з товару, або самого себе, насправді жахливе місце для таких людей, наприклад, які там можуть поширювати дезінформацію, люди, які, наприклад, поширюють свої там, типу, самі знаєте, дорослі контент, як я вже розповідав, за що треба забанити TikTok, чому його треба зупинити. Можете також глянути це відео. Знову ж таки, усі посилання я залишу в описі під цим відео. Насправді сумно, що купа людей справді вважають, що TikTok, наприклад, викрадає якусь особисту інформацію, або, наприклад, там спостерігає за ними, або слідкує, навіть враховуючи, що є ось ця табличка в інтернеті, яка показує, які все-таки дані збирає TikTok. Задумайтесь, невже сидить там по декілька людей або одна людина на декількох людей за екраном і слідкує за особистими переписками якихось там Влади із сьомого Б класу і її подружки Олени, чи яку там, типу, чи молодшої сестри, чи мами, які перекидаються мемами або, наприклад, якимись там красивими відосиками. Я дуже сильно сумніваюся, що насправді TikTok щось викрадає, і це лише просто якась там ще одна теорія для того, щоб виправдати бан TikTok. Ви, можливо, навіть зараз подумаєте про те, що та ну, ніхто ж не може повірити в цю якусь там балаканину про те, що він справді щось викрадає. Це насправді так, люди справді вірять в те, що вони там збирають про них якісь дані, якісь люди досі вірять про те, що існують якісь п'ять джі вишки, які, наприклад, там, типу, поширюють п'ять джі інтернет. Теж не завадило б самому Київстару теж поставити декілька п'ять джі вишок, щоб можна було, наприклад, хоча б працювати під час світловідключень. Насправді дуже багато цікавих і дуже смішних і кумедних теорій, наприклад, про те, що там люди вірять в якусь там неймовірну маячню, про те, що там фольгу наматують на голову і тому подібне. Якщо вам було б цікаво послухати, залиште ваш коментар цим відео, там, де ви напишете, що Назар, мені було б цікаво там послухати про якісь там цікаві теорії, чи людей, які там вірять у всяких там неймовірну, паранормальщину і тому подібне. Я хотів би, наприклад, з вами на це подивитися. І щоб ви розуміли, що для таких людей, наприклад, потрібно одразу ж заборонити соцмережі, адже вони справді поширюють свою думку, вони справді поширюють неймовірну кількість дезінформації на люди, І тому TikTok, як на мене, це один із величезних мінусів, адже він поширює таке. Чим більше актив, більше коментарів, більше якихось там людей залишають реакцію, тим більше це відео попадається в люди, і багато довірливих людей справді починають в це вірити. Тому це ще один мінус TikTok. Можна тепер з повною впевненістю не хвилюватися за декілька речей, а саме те, що буде якісний контент продовжуватись робити, саме американцями, адже, як на мене, це один із самих передових контентів. І те, що ес ем емники в Україні знову матимуть якесь джерело натхнення, звідки можна взяти ідею для того, щоб просунути якесь своє там кафе в село Пуків. Що ж, дякую вам величезно за перегляд. Попрошу вас прямо зараз перейти за посиланням в описі під цим відео, закинути декілька гривень на збір, підписатися на мій неймовірно цікавий телеграм-канал і приходити на трансляції на твічі. Посилання в описі під цим відео двадцять другого числа о двадцятій нуль нуль. Я чекаю усіх вас, хто подивився це відео, у себе на твіч-каналі. Я хочу там зняти відео, саме ігрове, одразу ж попереджаю, це буде ігрове відео, тому вас там чекаю, люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі!